Як ввести в експлуатацію будинок по будівельній амністії в 2025 році? Які потрібні документи, які строки, які нюанси та особливості цієї процедури? Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DreamDim.ua, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Почнемо з того, що ж таке будівельна амністія, оскільки таким терміном законодавство не оперує. Проте, під будівельною амністією мається на увазі спрощений порядок введення об'єктів в експлуатацію, які було збудовано без дозвільних документів. Але мова йде не про будь-які об'єкти. Давайте зараз визначимося, про які об'єкти, яким критеріям вони мають відповідати, щоб на них розповсюджувалась будівельна амністія. Отже, мова йде про садибні, садові та дачні будинки загальною площею до 500 квадратних метрів, а також господарські будівлі та споруди до них, знову ж загальною площею, яка не перевищує 500 квадратних метрів, та окремо споруди сільськогосподарського призначення, про які ми не будемо говорити в цьому відео. І зазначені вище об'єкти повинні бути збудовані на земельній ділянці відповідного цільового призначення. Що це мається на увазі? Якщо у вас садибний будинок, то ділянка повинна бути для будівництва та обслуговування індивідуального житлового будинку. Якщо будинок садовий, то ділянка для ведення садівництва. Якщо будинок дачний, то ділянка для дачного будівництва. І збудовані такі об'єкти мають бути в період з 5 серпня 1992 року і по 9 квітня 2015 року. Чому законодавець визначив початок періоду з 5 серпня 1992 року? Оскільки усі об'єкти, які були збудовані до зазначеної дати, взагалі не підлягають введенню в експлуатацію. Щодо них діє окремий спрощений порядок реєстрації права власності. І про це є окрема стаття на сайті DreamDim.ua. Посилання на всі матеріали та статті будуть в описі до цього відео. Що необхідно, щоб оформити, ввести в експлуатацію об'єкти за будівельною амністією? Як ви вже зрозуміли, оформлювати будівельний паспорт або схему намірів забудови чи отримувати дозвільні документи не потрібно. Вам необхідно мати документи на земельну ділянку, які мають містити кадастровий номер. Це дуже важливий момент. Також вам потрібен технічний паспорт на ваш об'єкт. І цей технічний паспорт обов'язково повинен мати реєстраційний номер в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва. Якщо ваш техпаспорт зроблений давно, то потрібно або внести його в систему, або, можливо, виготовити новий технічний паспорт. І у випадку, якщо господарські будівлі та споруди перевищують площу в 100 квадратних метрів, вам також потрібно замовити окремий документ, звіт про технічне обстеження. Якщо будинок до 500 квадратних метрів, господарські будівлі та споруди до 100 квадратних метрів, то звіт вам не потрібен. Звіт потребується тільки, якщо площа господарських будівель та споруд перевищує 100 квадратних метрів.
Також будівельна амністія розповсюджується і на випадки, коли ви, наприклад, у 2010 році придбали земельну ділянку з будинком, або отримали в дар, або, наприклад, отримали у спадщину. І в період до квітня 2015 року ви перебудували будинок або добудували господарські будівлі та споруди. На ці випадки, це фактично є реконструкція об'єкта, розповсюджується будівельна амністія. І в такому випадку, коли ви, наприклад, добудували одну господарську будівлю та споруду, то вам при введенні в експлуатацію за будівельною амністією потрібно буде враховувати тільки площу цієї господарської будівлі та споруди, а не тих, що вже були раніше збудовані, введені в експлуатацію та оформлені належним чином. Поруч із цим ще один нюанс. Є випадки, коли у вас вже був будинок з господарськими будівлями та спорудами, і ви щось добудували. І потрібно перевірити, чи об'єкти, які ви добудували, взагалі потребують введення в експлуатацію та оформлення дозвільних документів. Оскільки, наприклад, якщо мова йде про некапітальний навіс, або альтанку, або, наприклад, про теплицю, то вони взагалі не потребуватимуть введення в експлуатацію. Про це в мене є окреме відео, посилання на яке я дам в описі до цього матеріалу. Перед тим, як перейти до процедури, я хочу дати відповіді на питання, які мені найчастіше задають в зв'язку з введенням об'єктів в експлуатацію по будівельній амністії. Перше – це рік побудови, як він визначається. Отже, рік побудови зазначається зі слів замовника. Коли проводиться технічна інвентаризація об'єкта, то відповідний сертифікований спеціаліст запитує вас, в якому році була збудована та чи інша будівля та споруда, і вносить ці дані до технічного паспорта. Ви не зобов'язані надавати будь-яких доказів цієї дати. Просто з ваших слів вона вноситься в технічний паспорт. Друге важливе питання – це, а чи не буде штрафів? Ні, у випадку, якщо ви подали документи по будівельній амністії на введення в експлуатацію, то відповідно до прикінцевих положень закону про регулювання містобудівної діяльності жодних штрафних санкцій до вас не застосовується. Тому не переживайте, ніяких штрафів не буде. І я окремо хочу зазначити одразу, що сама процедура введення в експлуатацію, тобто реєстрації декларації про готовність, також є безкоштовною. І, мабуть, третє питання, яке я найчастіше чую. Ой, в мене дуже близько збудовано до межі, в мене не відповідає нормам, в нашому населеному пункті немає містобудівної документації. Для будівельної амністії це все не важливо. Норми розміщення, відстані, охоронні зони тощо при введенні в експлуатацію за будівельною амністією об'єктів не перевіряються, тому можете не переживати. А тепер давайте перейдемо до процедури. Вона дуже проста. У вас є два варіанти. Один – подати документи в паперовому вигляді, мається на увазі декларацію, як правило, через ЦНАП, або подати саму декларацію в електронному вигляді через портал Дія або додаток Дія. І я вам раджу подавати в електронному вигляді.
Оскільки тоді заповнення декларації здійснюється на, мабуть, 80 чи 90% автоматично. Відповідно, ви не допустите помилок, які можуть стати підставою для повернення декларації на доопрацювання або, наприклад, навіть там призвести до відмови. Строк розгляду відповідним органом державного архітектурно-будівельного контролю поданої вами декларації складає 10 робочих днів. Але якщо ці документи потраплять до ДІАМ, то, як правило, вони розглядаються за 3-5 днів. Як я вже казав, розгляд є безкоштовним. Після того, як ви отримаєте зареєстровану декларацію в електронному вигляді, у вас буде реєстраційний номер, ви зможете звернутися або в той самий ЦНАП, або до державного реєстратора, або до нотаріуса і зареєструвати право власності на ваш введений в експлуатацію об'єкт. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним і ви зможете самостійно ввести в експлуатацію об'єкти за будівельною амністією. Але якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете їх задати в коментарях під цим відео. Дякую вам за увагу, до зустрічі в нових відео.